президент, ми зустрічалися з президентами, прем'єр-міністром, очільними урядовцями, включаючи губернатора Донецького з усім спектром політичних сил, включаючи партії регіону, представники України з громадянського суспільства. Всі чітко заявили про свою однозначну підтримку України. Ми заявляємо про підтримку з. Боку нашого конгресу ми всі об'єднані в нашій повній підтримці українського суверенітету і територіальної цілісності свої пролучення штати Америки будут з вами. Всі ми працюємо в наших комітетах, в нашому сенаті і минулого тижня ми прийняли закон силами обох наших партій на підтримку України в її протистоянні Україні. Це також включає в себе гарантії позив на підтримку української Економіку надання допомоги та зміцненні демократії, розширенні безпекового співробітництва, а також про застосування санкцій суворих санкцій проти тих, хто відповідає за порушення прав людини, знущання над мирними принцями за тими, хто загрожує українській стабільності, суверенітету, територіальної ціліності, і також проти російських урядовців, які носить відповідальність за корупційну діяльність тут в Україні. Я вас запевняю, що. Що Сенат нагайно прийме цей законопроект. Він стане законом кілька через про військову допомогу. Це вже моя особиста точка зору України. Необхідна довгострокова програма МІ військової підтримки в військовій сфері, включаючи як зброю, яка є на повне уродження, також зброї не суто захисної а росіяни стоять на кордонах України. Ситуація дуже напружена. У нас вільні люди, жартів, прагнуть захистити свої домівки від подальшої агресії. І вони використовують дуже скромні засоби, які допомагають їм захиститися. Я думаю, нам треба надати такі засоби. Я не хочу породжувати марні сподівання чи надії, але є певні речі, які ми цілком можемо робити. extraordinary visit that we've made to Ukraine. Це абсолютно незвичайний візит, який ми здійснюємо в Україну. Мабуть, що це найбільша синація делегація, яка як коли-небудь приїздила до України. І коли ми приїхали, ми думаємо, що ми приїхали саме вчасно. Ми хочемо сказати народу України і всім, хто підтримує Україну по всьому світі, що ми будемо стояти ключ окліч з українським народом, які створить нове майбутнє, нові можливості. Ми знаємо, що у них новий уряд, перед яким стоять великі виклики. Ключаючи економічні, і ми знаємо, що він повністю налаштований на верховенство права, на відкриті і чесні вибори. І ми стоїмо поруч з ними. А в цьому налаштованні ми зустрічалися з президентом, прем'єр-міністром, лідами уряду. І наше послання їм було те, що ми будемо на вашому боці. Ми знаходимося для того, щоб показати, що є підтримка, сильна підтримка для мужніх людей України. На жаль, я раніше тут не був з паном Макейном, коли вони стояли з українцями на Майдані. Але нещодавно ми були на Майдані. Дійсно, дуже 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 тяжко. Там знаходитись, розуміючи, що там відбувається. І я скажу так, що є одна людина, яка відповідає за цю агресію. Це Володимир Путін. І якщо буде протяг крові, буде одна людина, яка буде за це відповідати. Одна людина, яка могла би це зупинити. Це Володимир Путін. is already outside the conduct Росія, до речі, не веде себе як цивілізована країна, і Росія не може забезпечити гарантій, що її поведінка не погіршиться. Ми будемо разом в один голос говорити президенту, що він повинен підтримати Україну якомога сильніше для того, щоб припинити агресію з боку Росії, для того, щоб захистити незалежність України і територіальну цілісність. Включно з Впровадженням болісних санкцій щодо Росії, промисловості Росії та олігархів Росії Росія не повинна очікувати, що вона може жити в такому світі, коли вона буде користуватися перевагами цивілізованих країн без належної поведінки.